Чоловік під час огляду поцілував жінку у вульву.
Чи може чоловік бути гарним гінекологом, якщо він ніколи не відчував жіноче тіло?
Що означає ніколи не відчував?
Ну, <laughs>
Тобто він ніколи не мав сексу?
ні, ніколи не був в жіночому тілі, ніколи не відчував, як це мати жіночі статеві органи.
Точно може. Я маю багато колег, які дуже гарні спеціалісти, але мала і такі сумні, скажімо, випадки. Можу розказати, коли чоловік під час огляду поцілував жінку у вульву.
Постійно таке.
Він її про це не запитав, так. Тому це був момент такого мінімального насилля, можна сказати, я думаю.
А що, типу, у нього закінчились для мазка якісь ці, типу, чи.
Ну, може, в нього такий фетиш був, я не знаю. Так він захотів.
Я, ну ладно, поняв, просто, наверное, якийсь кінчений.
Да. Ну, це точно кінчений, це 100%, так не треба робити.
Я чого просто про це взагалі задумався, бо я ось що помітив. Я бачив багато лікарів-гінекологів, але я не бачив жодну жінку-уролога. Як ти думаєш, чому так?
Є, я бачила.
Є жінки-урологи?
Так.
Я просто хотів підв'язати тут якийсь патріархат, типу, що чоловіки як аля розбираються в жіночих статевих органах, а жінок до пенісів не підпускаємо, все, вони тільки гінекологи.
Угу.
Чи все ж таки є гінекологи?
Ну, це треба подумати.
Ой, урологи жінки.
Є. Якщо ми будемо статистику дивитися, то я думаю, це десь 60 на 40. Тобто це доволі такий значний відсоток чоловіків.